Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати вам миру і добра, а також щасливої дороги туди, куди ви направляєтесь. А також хотів нагадати про того, хто приходив на землю, про нашого Господа Ісуса Христа, який приходив на землю і доказав свою любов, пішовши на муки, на страждання, на хрест за наші гріхи, пролив святу кров. І цим доказав свою любов. І Господь чекає сьогодні взаємності від нас, українців, від цих людей на земному шарі, щоб ми любили Його всім серцем, тому що це є головна заповідь нашого Господа Ісуса Христа. І Господь готовий прийти на допомогу, готовий зупинити цю війну. Але Господь сьогодні чекає щирого покаяння нашого, тому що ми багато зрішаємо, всі ми грішні. Один Господь Ісус, Він святий, який приходив на землю, якого розп'яли ми, люди, з вами. І тому Христос знову прийде на цю землю, у кожного з нас буде зустріч з Ним. Для одних це буде радісно, для інших може бути сумною. І сьогодні від нашого відношення, від нашого ставлення до Ісуса залежить, яка буде ця зустріч. І тому я хотів би закликати вас до молитви за Україну. Моліться за Україну, моліться за своє особисте життя, щоб Господь помилував, простив нас і послав свій мир в наші дома, в наші сім'ї, в наші серця. Нехай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, тому що всі ми грішні. Нехай Господь благословить. Хочу побажати також щасливої дороги вам. Хвилинку зараз. А, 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 да. Кому не подарував листівочки християнські, можу подарувати.
У нас свої є.
Є молитва, да?
У нас свої є.
Кому подарувати?
Ми молимося.
Щас, хвилинку. Подарувати, кому я не подарував. Є молитва на українській мові. Кому ще не подарував, я вам подарувати? Є, є, да? Ну, все. Тоді побажаю вам щасливої дороги.
Спасибі, спасибі.
Хай Господь благословить. Я вам уже дарував. Може, кому не подарував. Хай Господь береже вас. Щасливої дороги.